Ви знаєте, зізнаюся вам чесно, прямо зараз у мене дуже-дуже швидко б'ється серце. У мене пересохло в горлі, у мене трішки ватні ноги, і я боюсь, як би не почалось маленьке запаморочення. А все знаєте чому? Тому що я трішечки відчуваю напругу, яка граничить із стресом і з певним страхом. І хоча вже багато таких різних публічних промов за спиною, але все рівно кожного разу я відчуваю невеличкий страх. Буквально тиждень тому назад я спілкувався зі своїм дуже добрим другом, і він говорить про те, як закінчилось чергове служіння, і він побачив одну жінку вже такого старшого віку, і він вирішив трішки підвести її додому. І коли вона сіла, вони почали спілкуватися, вона почала ділитися своїм серцем, своїми такими хвилюваннями, переживаннями. І він каже, одна фраза його неймовірно, неймовірно просто зачепила. Ця жінка каже, мені настільки страшно і важко жити, що мені здається, єдиний вихід – це якби Бог уже забрав мене з цієї землі. Я не можу, я просто всього боюся. Мене все лякає. Ми з ним багато про це говорили і говорили про те, що чимало людей сьогодні наповняється почуття. Цю ж проблематику лідери церкви, нашої церкви також побачили, також переживають, також проходять, помічають у багатьох із нас. І саме тому ми б хотіли наступний місяць говорити саме про цю тему, саме про страх. І хтось скаже, для чого про це взагалі говорити? Адже страху і так дуже багато, він і так наповнює моє серце, життя, різні процеси в моєму житті. Але перший крок до зцілення – це діагностика і пошук інструментів, які допомагають подолати страх. Я вже сказав, що я відчуваю страх, коли кожного разу десь доводиться публічно щось говорити, але разом з тим, я досліджував це питання, вивчав і намагався зрозуміти, як мені себе заспокоювати. І для цього, звичайно, є певні методики. Можна попити водички, можна глибоко подихати, треба однозначно помолитися і багато-багато чого іншого може допомагати заспокоюватися. Але коли я почав трішки занурюватися в цю тему, зрозумів, що тема страху, вона просто надзвичайно обширна. Я був здивований, друзі, коли дізнався, яким великим, багатим є словник термінів, які позначають страх.
І я відразу хочу сказати, що страх – це нормальна, абсолютно нормальна емоція, яку Бог нам подарував, і багато людей вам скажуть, і ви самі це знаєте добре, що страх являється причиною нашого самозбереження або інстинктом нашого самозбереження. І ще раз хочу сказати, дуже часто страх допомагає нам прийняти певні рішення. Погано, коли страх починає над нами домінувати, коли ми стаємо рабами страхів, коли ми піддаємося тому, щоб він брав нас в полон. І коли це відбувається, тоді починається фобія. Так ось, говорячи про фобії, уявіть собі, що існує сотні різних фобій. І я зараз хочу вам дещо запропонувати. Я назву вам 27 різних фобій, поширених фобій. А ви спробуйте зрозуміти, яка кількість властива вам. Можете загнати просто пальці чи відкладати собі в своєму розумі ту чи іншу фобію. І в кінці побачити, чи властиві вам якісь страхи. Хоча, безперечно, ви хоробрі, безстрашні люди, але, можливо, є якісь приховані страхи, на які ви не звертали увагу. Пробачте, далі буде цілий перелік дуже складних слів. Гілофобія – страх лісу, заблукати в лісі. Колись я був заблукав і знаю, як це. Демофобія – страх скупчення натовпу. Аутофобія – страх самотності або страх залишатися на самоті. Вермінофобія – страх бактерій, мікробів, страх заразитися. Гемофобія – страх крові. Глософобія – страх публічного виступу, про що я вже сказав. Децидофобія – страх приймати рішення. Дидасклейнофобія – страх ходити до школи. Отож, не користуйтеся цим, не зловживайте. Я звертаюся до дітей. Герпетофобія – страх рептилій. Аквафобія – страх води. Аплодоксофобія – страх перед думкою оточуючих. Елурофобія – страх кішок. Алгофобія – страх болю. Антофобія – страх квітів. Тому, дружина, якщо ваші чоловіки давненько не дарували вам квіти, можливо, вони не те, що не романтичні, вони просто, можливо, бояться їх, квіточок. Атихофобія – страх зробити помилку. Неофобія – страх змін або страх чогось нового. Венострофобія – страх красивих жінок. Гіпенгіофобія – страх взяти на себе відповідальність, що дуже часто властиво нашому поколінню. Ейсоптрофобія – страх власного відображення в дзеркалі. І таке є. Ну, я думаю, це не про нас. Ергофобія – страх працювати. Тож, напевно, ви не лінива людина, у вас просто може бути цей страх. Номофобія – страх залишитися без мобільного зв'язку або взагалі без зв'язку. Нозофобія – страх захворіти. Синкопофобія – страх знепритомніти. Трипанофобія – страх голок та уколів. Є тут такі люди? Філофобія – страх закохатись напередодні Дня закоханих.
Пеніафобія – страх бідності або зубожіння. Цей страх, напевно, нам властивий. І плутофобія – страх багатства або страх перед накопиченням грошей. І таке ще, виявляється, є. З 27 страхів, скільки страхів або скільки фобій властиві вам? Можете не відповідати. Фобія від давньогрецького – це страх або хворобливий страх. Ірраціональний, інтенсивний і постійний страх, що викликається абсолютно різними ситуаціями. Однак Талі Шарлот, професор нейробіології із коледжу Лондона, вона склала список найпоширеніших фобій у світі. І, уявіть собі, порівняла цей список із реальними, найпоширенішими причинами смерті. Давайте порівняємо. Отож, 12 найпоширеніших фобій у світі. Арахнофобія, люди бояться пауків. Перше місце. Офідофобія – страх змій. Акрофобія – страх висоти. Агорафобія – відкриті простори. Кінофобія – це страх собак. Астрофобія – це страх грому, блискавки. Клаустрофобія – тісні приміщення, коли лякають саме вони. Мізофобія – страх мікробів, уже йшлось про це. Аерофобія – страх перельотів. Трипофобія – страх отворів. Канцерофобія – страх захворіти на онкохворобу. Та танатофобія – це страх смерті. Причому медики, соціологи, психологи, науковці говорять, що так чи інакше всі абсолютно страхи у світі можна звести до одного ключового – це страх смерті. І існує дуже чітка кореляція між тим, що люди, які вірять в Бога, або взагалі релігійні люди, вони майже втричі разів менше, рідше бояться померти, ніж люди, які не вірять у потойбічне життя або у вічне життя. А що говорити про поширені причини смерті? Ви можете подивитися на цей слайд і побачити, що з тих усіх фобій, які ми щойно згадали, майже ніякі, буквально тільки дві, вони реальні. Тобто ці списки не співпадають. І знаєте, що це означає? Це означає не що інше, як те, що дуже часто більшість із наших страхів, вони є безпідставні, вони є надумані, вони є нереалістичні, і величезна кількість цих страхів ніколи насправді не збудуться. А чого ж бояться українці? У серпні 23-го року було проведено дослідження на замовлення Українського інституту майбутнього. І було встановлено, що українці, вони більш реалісти, ми з вами більш реалісти, ми не боїмося ні пауків, ні відкритих просторів, ні чогось такого. У нас є реальні загрози, реальні небезпеки, ми живемо під час війни, і ми маємо значно куди більш приземленіші страхи, Виявляється, що українці найбільше, 38% з них бояться зростання цін, зменшення або втрати доходу, бояться ще 36%. Ну і ви можете побачити, якими ж є їхні страхи, можливі блекаути, погіршення фізичного здоров'я, постійні обстріли, ядерний удар чи ядерна війна – це фактично той страх, який сьогодні наповнює майже третину нашого з вами суспільства. Люди переживають про падіння економіки, про дефолт, про вибух на Запорізькій АЕС, про масштабний контрнаступ агресора, про погіршення власного психічного здоров'я і ще про багато чого ми з вами також переживаємо. Люди переживають про те, що Третя світова війна може стати абсолютною реальністю, і таких 18%. Багато думають про те, як би не сталася окупація мого села чи міста, таких 16%, 15% з них думають і переживають про втрату власного житла, і багато хто переживає про втрату близьких. Але знаєте, що мене порадувало у цьому опитуванні? Це дивно, але щось тут і порадувало. Це те, що про розлучення та сварки в родині люди майже не переживають. Це останнє місце. Знаєте, про що це говорить? Що українці впевнені у своїх сім'ях, у своїх коханих, у своїх рідних, у своїх найближчих. І це насправді дуже і дуже дивовижно. Що ж взагалі може статися внаслідок таких безпідставних або і цілком можливих небезпек? На замовлення третього саміту перших леді та джентльменів, зокрема пані Олені Зеленської, було проведено дослідження, в якому прийняло аж 11 тисяч осіб в 11 країнах. І було встановлено, що фактично 2/3 всіх опитаних переживають ті чи інші морально-психологічні проблеми, проблеми власного ментального здоров'я. Найбільш піддатливим виявились саме молоді люди. Молодь найбільше у віці 18-24 років піддатлива різним стресам. 56% з них так і сказали, що вони відчувають постійний стрес. 53% сказали, що відчувають постійну пригніченість або сум, і 45% сказали про те, що відчувають виснаженість. Це корелюється з іншими даними Організації охорони здоров'я та Всесвітньої організації охорони здоров'я та ООН. Було зведено величезний масив даних у цю діаграму, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
на своїх екранах, на слайді. Величезний масив даних. І було чітко встановлено, що протягом останніх 12-13 років у світі неймовірними темпами зростає тривожність і кількість медично, клінічно зафіксованих прикладів і випадків психоемоційних хвороб. І от ви можете побачити, що серед покоління 35+ рівень цих розладів, цих проблем, цих переживань, цих стресів, він майже однаковий, він тримається на майже тому самому рівні. Ми можемо побачити, що серед покоління 26-34 роки відбувається незначний ріст кількості медично зафіксованих показників. Але от найбільш ризикованими групами виявилися саме підлітки у віці 12-17 років і молоді люди у віці 18-25 років. Якщо ми подивимося на цю діаграму досить уважно, то ми побачимо, що саме приблизно у 2010, 2011, 2012 роках відбувається початок цього стрімкого росту, цих різних психологічних проблем у світі. Як ви думаєте, чому саме у цей час? Саме тоді стрімко увірвалися у наше з вами життя соціальні медіа, соціальні мережі і можливість доступу до інтернету. Люди почали порівнювати себе з іншими людьми, з іншими життями, з іншими обставинами. І все це, а також з часом ковід і, звичайно, що тривожна ситуація у світі породжують всі ці моменти і обставини. Можна ще би було багато говорити про різні опитування, зокрема про опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено майже рік тому назад. Вони запитали, а які ж емоції, які переживання відчувають люди і як часто вони їх відчувають. Фактично 2/3 всіх українців станом на рік тому назад, я думаю, що ситуація не сильно змінилася, в кращу сторону, по крайній мірі, так точно, вони мають різні хронічні проблеми психоемоційного стану. Ви тільки погляньте на четверту позицію. Почуття тривоги та страху постійно відчувають 35% українців, 40% час від часу. 75% живуть зі своїми страхами, з власними страхами. І не дивно, що таким Поширеним явищем емоційного стану для багатьох стають панічні атаки. Я не знаю, чи хтось переживав на собі. Я переживав декілька разів. Буквально серед цього тижня спілкувався з одним хлопцем, який також відчув на собі. Ви можете побачити, які ознаки. І це доволі фізичні ознаки, доволі конкретні ознаки цих панічних атак. І я дуже рекомендую вам ознайомитися із тим, як діяти, як реагувати саме в таких випадках, щоб допомогти і самому собі, і іншим людям. Найбільше напади страху ми переживаємо тоді, коли ми відчуваємо втрату контролю та влади над власним життям, каже Шарлі Террел. А страх – це, між іншим, ще й проживання тут і зараз негативних чи небезпечних подій з такої, скажімо, теоретичної сторони, які далеко ще не відбулися і, можливо, навіть не відбудуться. До чого це все? До того, що перший крок до зцілення – це діагностика. І моє завдання сьогодні було не стільки вас налякати зайвий раз, не стільки підвести до ще якогось додаткового стресу, а довести, що проблема реальна, вона не надумана, вона має цілком реальні вияви і аспекти. Тому протягом наступних тижнів будуть дуже, я сподіваюся, хороші, благословенні, надихаючі проповіді, думки, інструменти, які допоможуть нам боротися із цим почуттям, із почуттям страху. А зараз хотілося б запропонувати всім нам об'єднатися у групи по три, можна по двоє, але бажано краще по три. І буквально по одній хвилині поговорити про власні страхи, про ті страхи, які наповнюють ваше серце. І це нормально – ділитися власними страхами. Всі ми їх відчуваємо, переживаємо. Для того, власне, ця презентація, щоб довести саме це. Поділіться своїми страхами і буквально одну-дві хвилинки помоліться про те, щоб Бог дав вам зцілення. І я впевнений, що Бог буде обов'язково у вашому житті це робити. Адже Бог дає нам жити в свободі. Бог великий, Ти Бог свободи, Ти Бог, який даєш свободу від будь-якого страху, від будь-яких хвилювань. Ти точно, напевно, не хочеш, щоб якісь страхи, вони одягали нам кайдани, вони сковували нас, вони обтяжували наше життя, Господи. Ти був на землі і є на землі. Ісус, Ти переживав різні так само якісь хвилювання і всі ті самі процеси, які сьогодні ми проходимо, Боже. Але Ти брав владу над своїми страхами, Ти перемагав свої страхи, Господи, і ми благаємо, щоб Ти наповнював нас цією ж самою здатністю. Благослови нас, Господи, щоб кожного дня ми брали владу, ми брали контроль над своїми страхами і вірою проганяли їх із своїх життів. В ім'я Ісуса молимось. Амінь.